Щорічно двадцять другого квітня відзначається Міжнародний день Матері Землі. Земля – це неоціненний дар, подарований нам Богом і природою. Це наш спільний дім, тож берегти її – наш священний обов'язок. Захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить. Сині очі від спеки примружила, все немиле землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена донечка, тебе сонце голубить щодня. Промовляє земля, побивається. Підкажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається. Сонце любить мене, люди – ні. Мої ріки блакитні забруднені, з'їла пилка зелені ліси, всі поля в целофановім гуденні. Ні здоров'я тепер, ні краси.